9-річна Аріна Верховод з Тернополя веде власний книжковий блог в Інстаграмі.
Чесно, у мене таке вперше. Хочу показати вам дещо цікавеньке.
Мама Аріни Юлія Верховод розповідає, знімати блог почали на зимових канікулах. Основи монтажу, каже, опанувала самостійно.
Ми цей блог робили не для дітей, не тільки для дітей. Ми цей блог робили за моєю задумкою, що це було більш навіть для батьків дітей. Щоб коли ти дивишся стрічку, ти побачив цікавий рецепт, собі його зберіг. Побачив якусь цікаву інформацію, огляд на якийсь фільм зберіг. Також ми хотіли і з книжками.
Юлія розповідає, переїхала до Тернополя з Сіверськодонецька Луганської області 3 роки тому.
Їхали без нічого, не було можливості взяти ні речей ніяких, нічого. Просто на нове місце, не знаючи куди, просто їхали. Бо малі діти, Тернопіль подобається, але, звичайно, сумуємо за своїм домом. І дуже багато хто нам каже, колись повернетесь. Ну, на жаль, нам вже немає куди повертатися.
Адаптуватися в новому місті допомогло захоплення книгами, розповідає Юлія. Вона каже, донька читає з 5-річного віку.
Аріні я змогла, напевно, донести з малого віку любов до читання і важливість читання.
Тієї ночі під місячним сяйвом. Ви правильно зробили, що повідомили про втікачку, яка переховується на ваших землях. Це отака от книжечка комікс. Я її вже прочитала, мені вона дуже подобається. Читанка чомучка. В цій книжці дають відповіді на деякі дуже цікаві питання.
Аріна показує свої улюблені видання.
Цю книгу написав сучасний автор Сашко Дриманський. Це історія про любов доньки і мами. Далі книжка «Директор цукрової фабрики». Мені ця книга дуже-дуже-дуже сподобалась. І в кінці цієї книжки, навіть можу зараз показати, є різноманітні рецепти десертиків.
За рік прочитала приблизно сотню книжок, каже Аріна.
Якщо чесно, мені подобаються абсолютно всі книжки. І пригодницькі, і про котиків, і такі більш детективні, і художня література. Да мені все подобається. Коли ти окунаєшся в цю історію, то прям відчуваєш себе її героєм, і так цікаво.
Найтовстіша книга, яку прочитала, мала майже 300 аркушів, розповідає блогерка.
І якщо взяти всі мої книги, то мені здається, вони будуть всі разом важчі за мене.
На запитання, чому їй подобається вести свій книжковий блог, Аріна відповідає.
Я хочу довести людям, що читати це не нудно, це навіть дуже-дуже цікаво.
З Аріною вже почали співпрацювати українські видавництва, розповідає Юлія. Вона каже, у майбутньому планують створити також свій ютуб-канал. Лілія Лобур, Андрій Прокопів, Суспільне новини Тернопіль.